Так як наші мережі іотовські, вони по суті вони є мережами, да, то як будь-які мережі, вони мають, ну, вони цікаві для кіберзлочинців. І наше завдання сьогодні пояснити, чому саме необхідно захист мережі IoT і які ризики саме її в IoT і їх особливості, тобто чим вони відрізняються від стандартної IT-безпеки. Значить, і пояснимо, скажімо, ці унікальні вимоги на прикладі розумного дому, ну і, наприклад, там в охороні здоров'я. Да? Тобто спробуємо оцінити потенційні ризики. Виклики безпеки IoT. Тобто, у нас, якщо ви носите ноутбук, планшет, ігрові консолі, дистанційне керування є вашого дому, холодильник підключений теж до системи IoT, то все це вважається слабким місцем. Тобто ви розумієте, що будь-яка консоль, як будь-який гаджет для доступу, зараз я відкрию, він є, ну, як будь-який кінцевий пристрій, він... Так, давайте я цю офіційну карту закрию. Да, ось вона. Ось. Вона, в принципі, є, ну, цікава для взлому. Тобто, її зламавши, то можна отримати доступ до всієї вашої IoT-системи. Значить, IoT фактично розширив можливості для зловмисників діяти проти наших мереж. І все частіше ці пристрої IoT стають, ну, предметами для атак. Пристрої IoT використовуються в різноманітних атаках, оскільки вони не мають критично важливого захисту пристроїв, таких як надійні паролі, оновлені операційні системи та сегментовані мережі. Бачите, тобто основні політики, які присутні в звичайних мережах, в мережах IoT фактично відсутні. Ось у нас тут приклад показано, як було здійснено ну, атаку через IoT пристрої. Було таке зроблено шкідливе зловмисне програмне забезпечення Mirai. Ну, воно і зараз є, десь в інтернеті його можна знайти без проблем.
Воно було саме націлене на пристрої IoT, налаштовані за умовченням для входу. Тобто, якщо там ніхто не поміняв ніякі логіни, паролі, воно підключалося до них. Да? В першу чергу вони орієнтувалися на камери замкнутого телебачення CCTV. І використовуючи просто, ну, атаку грубої сили, тобто Mirai перевіряє список імен користувачів, паролів за замовчуванням, і якщо там воно спрацьовує, то ви отримуєте доступ. Я скажу, що я тестував цю програму, і, ну, верніше, її аналог зі студентами. Просто брали на вибір будь-яке місце невеличке і намагалися зламати відеокамери. І я вам скажу, що я був шокований, що 30%, ну, там не таке велике місце, а десь 30% камер були на паролях саме ось таких адмін-адмін і без зміни. І вдалося підключитися. Відповідно, там інший етап, вже другий список йшов, менш розповсюджені паролі, але якби ми їх включили, я думаю, що там може і до половини би вдалося зламати. Тобто там вже йшли не за замовчуванням паролі, а такі найрозповсюдженіші. Да, ну, ми потестували, да, дійсно це працює. Але що саме погано, да, з цим Mirai, що, зламавши ці відеокамери, вони їх заразили. Тобто поставили туди, знаєте, що таке DDoS-атака, да? Ви берете і заражаєте комп'ютери, камери, пристрої IoT спеціальним софтом, і вони перетворюються у сплячі зомбі. І в один прекрасний, ну і коли вам треба, ви даєте команду або таймери встановлюєте на цих заражених хостах, і вони всі одночасно починають там пінгувати, відсилати запроси на вашу ціль. Розумієте? Ну, тобто, і створюється так названа ботнет мережа. І ось ця Mirai була використана для вже того, щоб атакувати на послуги DUN постачальника DNS. Тобто DNS-сервери на території Сполучених Штатів були атаковані і певний час не працювали завдяки оцим DDoS-атакам, які були згенеровані за допомогою IoT.
IoT, і, в принципі, ці всі камери були перетворені на ботнет мережу, яка пінгувала з найближче DNS сервер. Розумієте, так? Так що майте на увазі, причому були перетворені на зомбі саме IoT пристрої, безпосередньо камери. Значить, далі. Зараз почалося таке дуже цікавий процес, тобто IoT починає, ну, як ти кажеш, впроваджуватися не тільки там в розумні доми, а й у виробничі сектори. Тобто два різних мережних доменах в організації. Інформаційні технології, це IT, включають пристрої в центрі обробки даних у хмарі, принесіть свій власний пристрій IoT, а також тисячі датчиків виконавчих механізмів, підключених на мізні. І операційна технологія включає промисловості, системи керування, диспетчерське керування та системи збору даних, а також усі пристрої, які підключаються до цих систем. Значить, історично ОТ забезпечувала безперебійну роботу заводу, а IT керувала бізнес-додатками з фронт-офісу. Зараз все трошки змінюється. Значить, операційні менеджери IT та IoT використовують IT-інструменти, щоб переглядати масиви оперативних даних і приймати рішення в реальному часі. IT-команди також можуть використовувати ці дані, щоб робити інноваційні речі. Ну, наприклад, покращувати там процеси виробництва. Тобто оці дві сфери, да, тобто, які раніше, ну, не пересікалися, зараз зливаються в одну. Тобто, сидячи з офісу, фактично можна управляти промисловістю. Да, ось така цікава зараз виходить, ну, ситуація. Відповідно, якщо ви можете управляти безпосередньо з офісу віддалено процесами промисловості, то, зламавши захист, ви можете фактично вивести з ладу і якісь ну, промислові об'єкти, тобто порушити їх роботу. Значить, є ще така штука, як пристрої, скажімо, розумні автомобілі, і збільшуються, відповідно, скажімо так, гаджети для спілкування. Тобто, якщо, наприклад, раніше Ось, ну, якби інтернет-трафік від пристроїв, які включали ну, тобто розумний будинок, в них є якісь розумні речі. Ці розумні речі, вони контактують і з вами, і з хмарами, тобто вони генерують якийсь трафік. Да? А відповідно, з кожним роком цих пристроїв стає більше, і ваш дом фактично стає доступним з мережі. Тобто раніше можна було зламати просто дом, ну, якийсь сайт там чи що, зараз вже можна зламати цілий ваш дом, розумієте? І, ну, ця ідея, вона дуже часто зараз ну, обігрується в різних фільмах. Да, тобто ось у нас тепер виникла задача, що нам ще треба захищати від зламу цілі будинки. Да. Для того, щоб, скажімо так, організувати цю безпеку, і, відповідно, була видумана теорія, придумана. Ну, ви ж знаєте, що кібербезпеки, там вони люблять всілякі картинки. І ось у вас з боку A Conceptual Model of IoT Security. Тобто на базі цієї модельки у нас будується вся захист IoT. Тобто, в незалежності від того, чи належить IoT пристрій до IT, OT, ST, ну, тобто, то або до певної комбінації цих трьох потрібна надійна безпека. І, відповідно, перший захист у нас іде Service Providers, тобто перший рівень захисту треба організувати саме на рівні провайдера. І далі вони можуть запропонувати послуги для задоволення потреб своїх клієнтів у безпеці інтернету речей. Тобто, фактично, оця захист і ваших IoT, і мереж, і всього покладається в першу чергу на service provider, тобто на тих, хто дає вам підключення і дає вам інтернет. Ну, дійсно, а кому ще? Ну, відповідно, ніхто вам не, якщо ви на підприємці, то ніхто вам не заважає ще додатково організувати свою службу кібербезпеки або спостереження, яка буде займатися також і якимись внутрішніми задачами і проблемами. Ось так. Випадки використання безпеки IoT. Наприклад, це перший, ну, це розумний дім. Тобто розумний дім є прикладом того, як IoT змінює те, як ми живемо, працюємо та граємо. Пристрої розумного дому включають освітлення, термостати, системи безпеки, системи виявлення диму та вогню, побутову техніку, телевізори, вікна, двері, все те, що можна дистанційно контролювати та керувати нею. Ну, тобто, я ж говорю, фактично у мріях наших інженерів все підключити, все, що тільки можна до інтернету, і щоб до цього був доступ ззовні. Ну, не знаю, навіщо це все. Ну, мені здається, що це вже якийсь надлишок, але ми до цього все одно йдемо. Значить, відповідно, ви зрозуміли. Ми побудували розумний будинок, але зовнішній захист лягає все ж таки на інтернет-провайдера. Далі, зараз у нас інший приклад використання IoT – це медицина. Це в першу чергу ви можете вже зараз проводити дистанційну операцію. Це теж IoT медичний. Ви можете там заміряти температуру, тиск, це теж все можна зробити дистанційно. Ну і таке інше. Тобто дистанційна медицина, вона дуже розвивається. І не тільки в плані того, що якісь бази даних, ні. Тобто саме дистанційна медицина. Це пов'язано з тим, що ну, надати якісь послуги медичні навіть в найвіддаленіші куточки. Да, і це все буде розвиватися. Тобто, і відповідно це все теж треба буде якось захищати і, ну, і розвивати. Далі. Іншим таким цікавим моментом захисту є персональні фітнес-пристрої для охорони здоров'я. Зовсім недавно був скандал, що зламали сервер, де зберігалися дані з цих фітнес-пристроїв. І проаналізувавши Ці всі фітнес-пристрої, була побудована карта, де знаходяться бази військові бази американські по всьому світу. Тобто люди там виходили на пробіжку, і дуже багато їх було. Ну, відповідно, всю логіку включаємо, що це люди бігають в першу чергу військові, да, в певний час. І проаналізувавши маршрути, вони виявили де розповсюджені ці всі бази, навіть секретні. Да, ось такі були собі, як казалось би, це інформація стосується здоров'я, але вона була слабо захищена, ну, тому що вважалося так, кому там цікаво ці фітнес-інформація, але ні. Тобто, зламавши, вони отримали навіть таку, ну, якби військову чи стратегічну інформацію. Да. Тобто моніторинг. Ну, як кому цікаво, хто не користувався такими пристроями, можу вам прочитати, що це таке. Значить, фітнес-пристрої є одним з найпопулярніших комерційних продуктів IoT. Деякі спілкуються за допомогою хмарної програми, деякі використовують Bluetooth з'єднання з телефоном і стільниковий зв'язок або Wi-Fi з'єднання з інтернетом і хмарою. Вони бувають різних форм, наприклад, наручний годинник, пов'язка на голову, шолом або навушники. Зазвичай вони складаються з датчика, який може визначити ваш пульс, і акселерометр, який виявляє рух у формі кроків. Хмарна програма дозволяє зберігати особисті дані про фізичну форму, інформаційну панель аналізу та широкий спектр налаштування і конфігурації. Значить, моніторинг охорони здоров'я є однією з функцій пристрою. От він передбачає збір та оцінку даних про пацієнта протягом певного часу. Його віддалений моніторинг пацієнтів у режимі реального часу був реалізований саме за допомогою пристроїв IoT. Можна за пацієнтом спостерігати вдома. Моніторингові пристрої, які носять пацієнти, підключені до інтернету, ну, знаходяться вдома, а люди, бачите, дистанційно дивляться за його пульсом, там таке інше. Тобто можна фактично лежати вдома і бути під наглядом. Вважається, що, наприклад, койкомісць все менше і менше, да, то це варіант. Шлюз під'єднує сигнали від датчиків і безпечно передає дані в хмару. Ось тут показана ця система RPM, да. І це теж треба все, ну, захищати.
Так, в одній лікарняній палаті можна знайти до 20 медичних приладів. IoT надає різноманітні функції підключеним медичним пристроям, моніторинг і передача даних пацієнтів. Датчики можна використовувати для відстеження місцезнаходження пристрою IoT і моніторингу роботи пристрою, щоб виявити проблеми та допомогти запобігти збоям з пристроїв. У терапевтичних пристроях використовуються приводи, якими керує програмне забезпечення, щоб регулювати введення ліків, рідин і кисню. Додає високу ефективність операції, але також створює труднощі для IT-відділів і фахівців із захисту даних. Ну так, хтось зламав і не те вколов. І все. Значить, злом кардіостимулятора в охороні здоров'я. У підключених медичних пристроях, таких як інфузійні та інсулінові насоси, дефібрилятори з підтримкою Bluetooth, холодильні установки, які використовуються для зберігання ліків і крові, і багато інших пристроїв, виявлено вразливості безпеки. В серпні 2017 року управління з контролю за продуктами і ліками уряду США схвалило оновлення програмного забезпечення, яке виправило недолік безпеки в імплантованих кардіостимуляторах із підтримкою радіочастот. Кардіостимулятор містить вбудований мікропроцесор і мікропрограму, яка вразлива до дистанційних атак через радіочастоту. І оновлення мікропрограми можна було виконати через радіочастоту без необхідності видалення або заміни пристрою. Загалом пострадало 465 тисяч людей, ну або пристроїв. Ну це ж зрозуміло, що це живі люди. Да, не знаю, чи всі вони вижили, але ось така була цікава злам. Тобто IoT став ще одним слабким містом, ну, в системі охорони здоров'я. Значить, уразливості мереж охорони здоров'я варіюються від слабкої або неіснуючої аутентифікації, незахищених процесів, вбудованого серед та надмірно вразливих програм, які можуть бути скомпрометовані через помилку користувача. Медичний персонал може використовувати веб-клієнти, які працюють на медичних пристроях і системах для перегляду веб-сторінок і читання електронної пошти, що робить їх уразливим до тих самих атак, що й будь-який комп'ютер. Ну да. Хто б сумнівався. Багато медичних пристроїв мають тривалий період використання. Комп'ютери, які використовуються для їх роботи, працюють під керуванням старих і невиправлених операційних систем. Медичні пристрої погано регулюються та часто не розроблені відповідно до стандартів безпеки апаратного та програмного забезпечення. Ну да, так вже так і є, що з всього, що є в медицині, вижимають останні соки.
Далі, уразливі місця в підключених медичних пристроях призводять до багатьох ризиків. Ними можна маніпулювати, переривати або вимикати, що призводить до травм або смерті пацієнта. Погана безпека пристрою може дозволити загрозі отримати доступ до даних, які зберігаються на підключеному пристрої охорони здоров'я, або пристрій може надати доступ до даних, що зберігаються в мережі. Персональну інформацію про пацієнтів можна викрасти або змінити. Урядові постанови щодо обробки ідентифікаційної інформації можуть призвести до суворових штрафів для організації охорони здоров'я. Ну і так почитати, що там повний треш твориться вже. Ну, хоча, ну, мабуть, так завжди було там. Виробники пристроїв необхідно розробляти та створювати свої пристрої з урахуванням безпеки протягом усього циклу розробки. А адміністратори охорони здоров'я повинні бути, ну, переконуватися, що придбані пристрої захищені та що захист пристрою налаштований належним чином. IT-персонал надає надійні засоби для оновлення, для виправлення пристроїв, підключених до мережі. Мережеві архітектури. Ізолюйте мережі даних і керування від функцій технічного обслуговування постачальників і визначення місця розташування активів. Медичний персонал, навчання для підвищення обізнаності про безпеку та створення інституційних цінностей, які охоплюють безпеку. Да, нам це здається щось на кшталт фантастики, ну, з огляду на те, що коли ми заходимо в більшість наших лікарень, де немає і половини того, що тут описано, але ми все одно в цьому напрямку рухаємося, і так чи інакше ми до цього прийдемо, до всього. Так, ну тут у нас лабораторні, ви їх робити не будете. Так що, все. Ну і наступне, що ми почнемо розглядати з вами, щоб у нас тут лишилось 15 хвилин, це системи та архітектури IoT, які треба захищати. Тобто у нас тут три пункти: стандартні моделі промисловості, які використовуються в IoT. Потім, опять же, звернемося до загальної моделі IoT і створимо моделі загроз IoT. Значить, я вам пропоную поки що піти на перерву.